Вітаю, друзі, з Міжнародним днем щастя! Ура! <laughs> І хочу вам розповісти дуже дорогоцінну ідею для того, щоб ви отримали нові шикарні відчуття. Виглядає це ось так. Коли я слухаю блогера, свого наставника чи там ще когось, то в мене під руками є один телефон. Я його слухаю, це один телефон. На другий телефон я записую те, що мені приходить на думку. Я би хотіла тобі відповісти це. Ой, ти знаєш, а краще би те, то, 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 то. Записала думку, він далі говорить, мені приходить наступна думка. Я знову ж таки записую детально на цей другий телефон, тому що перший говорить телефон, другий телефон ловить мої думки. Так, а далі, друзі, а далі виникає таке відчуття, що я хочу записати, немов так, 2-3 слова. Потрібен ще третій телефон. І це тренує нові відчуття, друзі. Я беру третій телефон, на якому я записую лише ключову ідею, немов булавочкою причіплена. О, зроби то, виконай то, то, то. Там може займати 3-5 секунд, але це дуже дорогоцінно. Але коли воно тих 3-5 секунд потрапляє лише у цю 20-хвилинну мою запись, то це може загубитися, мені потім тяжко буде це віднайти. Тому варто записати і там, в цьому поширеному своєму телефонному звукозаписі, і в другому телефоні, який збирає лише головне, ключове, найважливіше. Добре, окей. Далі слухаєте, знову з'явилася якась думка. Ще може бути і наступний телефон, який ще, можливо, вам викликає якісь нові ідеї цікаві. А ще в ідеалі, дивіться, а пізніше ви прослухали його відео, свого блогера, тренера, наставника, і берете його слухати, що ж ви там записали. Тобто відкладаєте його, тренера свого розмову, те, що він сказав, а берете свою звукозапись і починаєте отримати нову серію відчуттів. Тобто слухаючи вже не його, а себе на цьому другому телефоні. Слухаючи себе, ви вже починаєте знову ж таки генерувати думки: о, я сказала те-то і те-то, а значить воно мене надихає на таку ціль, план, і записую на наступному телефоні скорочено кілька слів про ключові дії дня, план року, чи там ще щось таке дуже-дуже важливе, соковіджим. Далі, друзі, а далі виникає відчуття, окей, це обширне таке відчуття, але воно деколи може викликати бажання обширне поповнити обширним, чи як? От якщо я слухаю обширне, то як я можу записати обширне на інший телефон? Ще й таке є. Ще, можливо, попарно мати два обширні, два детальні і два мікро.